Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, як вибрати свої ідеальні джинси на прикладі секонд-хенду, я вам покажу. Знайшла на секонді в останній день завозу джинси. Зараз показую вам свій аутфіт. Це він кей енд ем, повністю новий светрик, нові утеплені скіні джинси і зверху кожушок із ненатуральної тканини. І так, повернемось до джинс. Знайшла ось такі майже нові джинси, але ці були без бірки від George світлого кольору на високій посадці. Ці у восьмому розмірі і від бренду пі ел ті тридцять другого розміру. Вони абсолютно нові з біркою, як ви це можете бачити. І так, поїхали. Сидіти джинси мають по розміру, як би банально це не звучало, але саме по вашому або трохи менше за ваш розмір, можливо, на половинку. Урахуйте цей момент, що товар в звичайному магазині або в магазині секонд-хенд ці джинси обов'язково приміряли, як мінімум пару людей, а можливо ще купували, повертали цей товар, то вони вже можуть бути досить розтягнуті, і будь-яка тканина, навіть сто відсотків бавовни, вона в період носки все одно буде розтягуватись десь на пів розміру, а то й на розмір. То пропоную вам брати на розмір менше, якщо не влізаєте, там на пів розміра, приблизно так, тому що вже, повторюсь, в магазині джинси можуть бути розтягнуті. Тому, як це перевірити? Берете на розмір менше, влізаєте в них, застібуєте на собі, якщо все добре, присіли, подивилися, подихали. Якщо все нормально, то раджу брати, тому що вони сто відсотків збільшаться. Далі, на що хочу звернути увагу, це на кармани, їх розмір, розташування відносно один одного, відносно висоти танкетки або краю джинсів та кутику наклону буде залежати, як вони будуть сидіти і як презентувати вашу попу. Треба обирати баланс, вони не мають бути маленькі, вони не мають бути досить повернуті або розташовані далеко один від одного та низько, тоді ваша попа буде виглядати негарно, приплюснута. Якщо гармонійно підібрати кармани нормального розміру, якось, наприклад, у цих джинсах дуже вдало, тоді попа буде мати ефект пушапу. Посадка, край та модель джинсів. Вона має бути актуальними. Зараз джинси, які всім підходять, актуальні і в пир-мир, як то кажуть, це підійдуть прямі джинси або мам джинс. Також у нас є скіні джинс і джинси кльош, но ці мають деякі нюанси. Наприклад, зі скіні ми маємо підбирати завжди об'ємний оверсайзний верх, а з кльошами навпаки вдягнути якийсь мікротоп. Тоді все буде добре. Але на всі часи Це прямі джинси і мам-джинси, і бажано із високою посадкою. Якщо ви маєте маленькі ноги, раджу вам вибрати джинси з високою посадкою і з трохи розклішеним низом. Ось, наприклад, як оці джинси від пе ел те. Там вони такі прямі, ну, зовсім там на пару сантиметрів вони розклишені донизу і вже із високою посадкою, і вже це виглядає, що ніжки підтягнуті, високі і ніжки подовжились. Далі дивимося обов'язково на склад тканини. В класичному складі джинс має бути один-два відсотки еластану, це обов'язково, це якби золотий склад такий, тому що ну, джинси мають добре сісти, тягнутися і добре тоді лягають, сідають по фігурі і тоді не так витягуються, як на джинси або з більшим складом еластану. Це хороший буде склад, якщо там дев'яносто вісім відсотків котону, два еластану, вони добре будуть в носки і добре будуть вам довго служити. Плотність джинс. Плотність джинс перевіряється саме, неважливо, це зимові або літні джинси, вони зазвичай з хорошого складу, це котон, котон у нас дишачий матеріал, тому немає проблем носити їх як влітку, так і взимку. Вона добре, вони, це зазвичай плотна тканина із таким січенням ниток зверху, можна побачити такі полоси, і всередині якісний джинс завжди буде світліше по відтінку, ніж ззовні. Це такий нюанс, на який також слід звернути увагу. Фурнітура. Фурнітура має, не має бути якась пластикова, її не має бути багато, вона має бути металева, пробрендована так само, як і по бірці, до якої ми повернемось, має бути добра металева блисківка і металеві пробрендовані гудзики. В залежності від моделі, але в класичних джинсах, там прямих або мам джинс, фурнітури не має бути багато, це зазвичай там один гудзик і молнія. Далі на що звертаємо увагу, це на шльовки та на чіткі шви. У шльовки це такі помічники нам, туди, де ми кріпимо ремінь. В жіночому варіанті має бути п'ять шльовок, в чоловічому шість. І від цього залежить, як гарно буде сидіти ремінь, чи не буде він топорщитися та вилізати край. Шльовки повинні мати акуратний вигляд, мають бути пришиті рівненько і шви не виділятися, буде в такому самому кольорі та тією ж ниткою, що й прошиті шви джинс. Ще на що слід звернути увагу, це на кокетку. Вона також моделює фігуру. Позаду вона має бути галочкою, тоді, знову ж таки, ваша попа буде виглядати більш пухкою і приподнятою.
аніж якщо кокетка буде пряма, тоді попа буде виглядати плоскою. Ще один момент – це етикетка. Етикетка зазвичай буває така масивна, прямокутна, пришита позаду з правої сторони, сторони джинс. Вона зазвичай пробрендована тим самим брендом, що всередині джинс, і вона має бути шкіряна або замінником шкіри із акуратними швами такого самого кольору ниток, як і всі інші шви. На це також слід звернути увагу, вона не має виділятися в поганому сенсі цього слова. І це були всі поради на сьогодні. Раджу звернути увагу на нюанси при виборі джинс, вам тоді стане легше одразу обрати саме ті варіанти, які слід приміряти в магазині. Дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!